Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки в Аравії таємні переговори між Р Ф та США, нам своє робити. Курськ, неочікувана операція наших сил, здавалося б, там уже все завмерло. Телеграм-канали пишуть, що деякі З С У прорвались на Тьоткінський аеродром, а в Тьоткіна в одному із районів висить український прапор, ще один Міг тридцять один К. Під контролем З С У виведений України, українські пілоти захоплюють літаки, ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що З С У також підірвали дамбу, яка відрізала підкріплення, що може підійти до Курська. Загалом за два місяці операції в Курську наші сили захопили понад п'ятнадцять бортів за Курську операцію, ще п'ятдесят за останні дні виведено з ладу на різних аеродромах. Пекельний ранок вівторка, вісімнадцятого лютого, продовжується. Росіяни в істериці пишуть, що загиблих більше, ніж будь-коли. Удари продовжуються зараз, п'ятнадцять хвилин тому. Спалахнуло приміщення ОМОНу в Пітері, як пишуть джерела, спочатку було чути гул, після чого пролунало декілька вибухів, пишуть про десятки двохсотих, понад сотню трьохсотих. Під завалами крик, стара будівля повністю завалилась, несучі стіни рухнули. Чотири роти окупантів, а це понад чотириста шістдесят чоловік опинились в пастці. Дуже багато швидких, за попередніми даними. Загиблих може бути і тисячі, оскільки повністю обвалені житлові приміщення, підземні укриття, всього там навчалось і жило понад три тисячі окупантів. Також вибухи пролунали на території закритої полоси аеродрому Пулково. Як передають джерела, сирена на території аеродрому не замовкає досі. Очевидно, що паляниця добряче попрацювала, будівля ОМОН по Пітерській області продовжує горіти досі. Попри всі потуги рятувальників Р Ф, пишуть джерела на місцях. І все це на фоні переговорів про Україну без України. В НІТ наголошують, Україна неодноразово заявляла, що ніколи не визнає жодних змін своїх кордонів. Росія претендує не лише на приблизно двадцять відсотків окупованої території, а й на частину регіонів, які контролює Київ, в чотирьох регіонах, які наразі Москва не повністю контролює. Україна, Захід формально не визнають анексію Росією. Хоча Р Ф зберігає свої ширші територіальні претензії, угода може передбачати, що територіальні суперечки вирішуватимуться мирним шляхом у якийсь момент в майбутньому, скажімо, через десять-п'ятнадцять років, які пропонували українські переговірники. Щодо статусу Криму на мирних переговорах двадцять другому йдеться в статті. Водночас Україна все ще утримує землі в Курській області. Росія відкинула ідею, що Україна могла б використовувати ці території як розмінну монету в переговорах. Втім, якщо переговори почнуться до того, як Москві вдасться повернути назад свої території, то все може змінитись. Україна хоче повернути територію, яку захопила Росія. Втім, Київ чітко дав зрозуміти, що майбутня безпека країни є дуже важливою. Українська влада вважає членство в НАТО ключем до цього захисту. Своєю чергою, Кремль вважає можливість приєднання України до Альянсу екзистенційною загрозою власній безпеці, тому як компроміс Україні можуть надати можливість вступити до Європейського Союзу, але не до НАТО. У виданні наголошують, Зеленський пропонував у разі, якщо Україну не візьмуть до НАТО, відправити до країни двісті тисяч іноземних миротворців, які допоможуть забезпечити припинення вогню. Втім, аналітики впевнені, що Захід не в змозі відправити таку кількість солдат. Р Ф також хоче отримати власні гарантії безпеки, щоб гарантувати, що Україна не намагатиметься відновити свій військовий потенціал і відвоювати окуповані Росією території. Кремль хоче обмежити чисельність української армії, заборонити іноземним військам в'їзд до країни. Європа буде стурбована можливою вимогою Р Ф скоротити чисельність військ НАТО в регіоні, оскільки це збільшить ризик російського вторгнення до Польщі.
та країн Балтії. Проте Дональд Трамп може погодитись на це, наголошує видання. Все це призведе до неймовірно складних переговорів, констатує НІТ. Путін також має вимоги, які виходять за межі території та безпеки. Під час мирних переговорів двадцять другого року переговорники країни-агресора намагались знищити українську ідентичність, вимагаючи від країни зробити російську мову офіційною, заборонити називати місця на честь українських борців за незалежність. Ймовірно, ці проблеми виникнуть знову, наголошують статті. Нагадаємо, президент України Зеленський заявив, що Київ нічого не знав про переговори в Саудівській Аравії, не братиме в них участі і не визнаватиме будь-які домовленості про себе без своєї участі. У статті зазначають, що адміністрація колишнього президента Сполучених Штатів Джо Байдена прагнула дипломатично ізолювати Росію і заявляла, що будь-які переговори про долю України мають відбуватись за участі Києва. Своєю чергою чинний президент Дональд Трамп відмовився від цього підходу, коли дванадцятого лютого зателефонував до Москви і обговорював Україну під час тривалої розмови з Путіним, а потім сказав, що проінформує президента України Володимира Зеленського про цю розмову. Також в матеріалі НІТ висловили думку про те, що саме Україна може опинитись в ізоляції. Президент Зеленський говорив про те, що його не запрошували на переговори, які мають, які відбуваються цього тижня між високопоставленими помічниками президента США, їхніми колегами Р Ф у Саудівській Аравії. Європейські країни також можуть бути виключені. Трамп заявив, що ймовірно незабаром зустрінеться з Путіним в Саудівській Аравії. Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина вже були посередниками між Україною і Росією в таких питаннях, як обмін полоненими і навігація в Чорному морі. Йдеться в матеріалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.